Привіт всім! Ось, які в мене гарні каладіуми, але не всі в мене вирішили нормально рости. Деякі роблять міні-нерви і виглядають вони ось так. Я підгляділа е, декого цей варіант. Я не знаю, як це сказати, пророщування чи що це. Я напишу ім'я плент-блогерки цієї. Ось вже почав випускати лист. Це тайський каладіум. А, не хоче він фокусуватись. Я знайшла його назву як Gold. Gold Yellow або Yellow Gold, щось таке. Це типу такий е, жовтий з зеленим і з цяточками. І всі, хто не захотів нарощувати нормальне коріння, пророщуватися в горщиках, ось довелось мені ось так от розсадити. Це, до речі, каладіум Марія, і я вчора дивилась. Перший він ось там вже листочок пускає, а по-друге, там вже є коріння. А до цього там взагалі нічого не було. Ну, я зараз не буду нічого витаскувати, показувати. Згодом обов'язково покажу. Ось ці два я самі перші так от е, посадила. Це вже десь їм тиждень чи півтора. І я побачила позитивні результати, тому вирішила остальних таких задохліків, які не, не хочуть себе добре вести. <laughs> А ось це вже їм так два дні. Перліт обов'язково я промиваю, і одразу в промитий перліт, якого стекла лишня волога, я ось так висаджую. Тобто я не в сухий перліт, а добре від пилу промиваю його. Ну, подивимось, далі буде.